Миру Божого. Хочу поділитися хлібчиком, так це про те, що е, сатанинське служіння таке, що служи як хочеш, служи по-своєму, можеш робити будь-які обряди, можеш, можеш молитися багато раз. А воля Божа за таке не згадуй. А справжні апостоли і пророки, котрих потрібно слухати, котрих Ісус Христос започаткував так, таке вчення, за, щоб слухали апостолів і пророків. І нам, повід, ми, нам необхідно слухати апостолів і пророків. Чому? Тому що вони нас ведуть до покаяння і до виконання, в поглиблення і виконання Слова Божого, щоб отримати Духа Святого, а Дух Святий веде нас до виконання волі Божої. А сатана, противник, лукавий, не хоче, щоб ми спаслися, не хоче, щоб ми виконували волю Божу, бо тільки у виконанні волі Божої ми освячуємося, ми стаємо кращими і ми догождаємо нашому Батьку Небесному. Амінь.